28 березня на Микулинецькому кладовищі поховали бійця АТО, навідника аеромобільної десантної роти 80-ї бригади Андрія Питака, який трагічно загинув під час виконання бойового завдання на Луганщині 1 березня. До призову в армію Андрій Питак працював головним спеціалістом управління соціальної політики Тернопільської міської ради. Провести в останню путь героя прийшло чимало тернополян, родичі, знайомі, співробітники.
Він дуже сумлінно виконував свої обов'язки і відносився до роботи. І коли він одержав повістку, значить, у військкомат, він не відмовлявся. Він сказав, що якщо мене призивають, я піду, тому що країна знаходиться у серйозній небезпеці і хтось повинен її захищати.
Тернопіль з робочим візитом відвідав польський дипломат, голова представництва Європейського Союзу в Україні Ян Тадеуш Томбінський. З керівництвом міста дипломат обговорив головні напрямки подальшої співпраці. Ян Томбінський відзначив позитивний досвід Тернополя у євроінтеграційному процесі. На європейський Тернопіль мають рівнятись інші міста, наголосив польський дипломат.
Зараз завдання і праця йде в тим напрямку, щоб до Тернополя більш притягувати Європу.
Сьогодні ми робимо все для того, щоб максимально інтегруватися в Європу. Для нас сьогодні важливі не лише європейські кошти, але й європейський досвід, який мають сьогодні наші міста-партнери і інші міста в Європі.
Сергій Надал від імені Асоціації міст України звернувся до Верховної Ради щодо врегулювання питання фінансування закладів профтехосвіти. У своєму проханні очільник міста просить вирішити питання фінансування ПТУ по всій Україні.
Оскільки президент заветував прийнятий раніше Верховною Радою закон, це ставить під загрозу того, що понад 5,8 мільярдів гривень по всій Україні недоотримують освітні заклади, які мали б вони отримати через органи місцевого самоврядування. Це означає, що 5,8 мільярдів гривень ляжуть тяжкою ношею на плечі місцевих бюджетів. І більшість міст в Україні просто фізично не зможуть профінансувати заклади професійно-технічної освіти. Що це означає? Це означає, що діти з соціально незахищених сімей, діти з найбідніших верств населення просто не зможуть вчитися в цих ПТУ. Тому що мова йде про стипендії учням-сиротам, мова йде про тих дітей, які приїжджають на навчання з інших сіл, з інших міст на територію міста. Сьогодні ми говоримо, якщо брати на прикладі Тернополя, так, є бюджет міста. Згідно цього заветованого закону, доведеться всі видатки на утримання дітей, які приїжджають з інших сіл, з інших міст, на їхню На виплату їм стипендій брати на плечі міського бюджету. Для міста це додаткові витрати 76 мільйонів гривень.
З нагоди відкриття найбільшого у Західній Україні супермаркету вікон та дверей «Перфект» на вулиці Живова керівництво компанії вручило міському голові Тернополя Сергію Надалу подарунковий сертифікат на суму 50 тисяч гривень. Компанія зробить добру справу для міста і за ці кошти замінять вікна в одному із соціальних об'єктів міста на нові енергозберігаючі.
Насправді це найкращий приклад такого надійного соціального партнерства між бізнесом і владою. Ми запропонували один з дитячих садочків, де компанія «Перфект» на 50 тисяч гривень зробить вікна. І я думаю, що максимум, можливо, місяць, можливо, півтора, ми запросимо вас, шановні журналісти, показати, як виглядає цей новий дитячий садочок завдяки компанії «Перфект». Дякую.
Дякую вам.
У Тернополі проведуть чемпіонат світу із водномоторного спорту. Він відбудеться наприкінці серпня. Проведення такого заходу, впевнені організатори, це ще один крок до визнання Тернополя європейською столицею водномоторного спорту.
Тернопіль отримав продовження сертифікації траси для проведення водомоторних перегонів на Тернопільському ставі ще на 3 роки. Тобто це дає нам можливість проводити протягом цих 3 років знову ж таки змагання з водомоторного спорту, з аквабайку. Зараз ми спільно з Федерацією водомоторного спорту активно готуємося для того, щоб місто отримало право провести в цьому році чемпіонат світу або чемпіонат Європи з водомоторного спорту.
Ми отримали право на проведення в Тернополі 27-28 серпня 2016 року чемпіонату світу в класі Формула 500 та двох етапів чемпіонату Європи в класі Формула 250 та Формула 125.
На вулиці Пушкіна завершили капітальний ремонт дороги. Тут облаштували верхній та нижній шари асфальтного покриття. Також днями комунальники заасфальтували прибудинкову територію на вулиці Надзбручанська, 2. Люди просили відремонтувати ще заїзд у їх двір. Цього року ці роботи також будуть виконані, пообіцяв міський голова Тернополя під час ранкового об'їзду дворів.
Це двір вулиця Надзбручанська, 2, практично на завершенні, зроблений вже нижній шар асфальту. Сьогодні покладемо другий шар, де роботи будуть завершені. Загалом цього року плануємо зробити капітально понад 50 дворів, більше 9 міжквартальних проїздів, і з настанням тепла роботи будуть більш активніші.
Нині тривають капітальні ремонти дворів на 7 вулицях: Лепкого, 14, Симоненка, 16, 18, Новий Світ, 91, бульвар Куліша, 4, проспект Злуки, 33, вулиця Миру, 11, 12, вулиця Курбаса, 2. Віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко відвідав Тернопіль. Міський голова Сергій Надал взяв участь у засіданні Ради регіонального розвитку Тернопільської області під головуванням Геннадія Зубка, під час якого відбулося підписання меморандуму з передачі функцій архітектурно-будівельного контролю та дозвільних процедур Державної архітектурно-будівельної інспекції Тернопільській міській раді.
Я вважаю, що Тернопіль – це така, знаєте, ну, архітектурна і історична пам'ятка. І саме головне сьогодні Тернопіль, він є таким пілотом, який впроваджує два проекти по ТПУ і проект по воді, да, з Мировим банком. Є певні напрацювання по енергоефективності і приклади, які ми будемо впроваджувати далі. Я сьогодні запропонував місту Тернополі впроваджувати програму з Європейським інвестиційним банком по термомодернізації будівель. На сьогоднішній день практично місто взяло на себе всі повноваження, має достатньо серйозний бюджет, і з фонду регіонального розвитку додатково ми допомагаємо і по дамбі, і по лікарні. І я вважаю, що сьогодні Тернопільська громада, вона є дійсно громадою і єдиною командою.
Очільник міста під час наради висловив думку, що в Україні відбувається реальна децентралізація, у якій важливу роль відіграє Міністерство регіонального розвитку.
Я впевнений, що з цією передачею функцій контролю за будівництвом нарешті наведеться лад за будівництвом міста Тернополі. Ми зведемо до нуля будь-яку незаконну забудову, будь-які хаотичні забудови. Тепер цими правами наділена громада, і в цьому плані більше контролю, тому що один єдиний орган буде надавати і містобудівні умови, і контролювати саме будівництво, і завершення будівництва, і введення в експлуатацію.